Привіт, малята! Я веселий сніговик і до снігу взимку звик. Не сиджу ані хвилинки, забіг в гості на хвилинку, щоб пограти з вами в гру, відгадай зимовий одяг, який я назву. Нас від холоду ховає, часто капюшона має. Не кроватка він, не комірець, а шию обіймати звик, та не завжди, а лиш тоді, коли бувають холоди. Їх на ручки одягнемо, в сніжки гратися підемо. Натягніть мене на вухи, не злякає завірюха. Що то за сорочка? Рукави ніврочку, і чомусь на ноги вбрали ту сорочку. Ніхто не любить його горловину, зате взимку він гріє спину. А тепер погляньте на картинки і визначте, який предмет одягу є зайвий. Молодці! Запрошую всіх на веселий танок із моїми друзями.
Вже метелиця співає, біле диво засиває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красі на всі сто. Запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, і радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та що з Медом солоденький, свого друга пригощаю, теплий шарф йому вдягаю, мовні красень на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. А для цього нам треба тепло вдягнутись. Пропоную зробити аплікацію теплого светра. Для роботи нам знадобляться такі деталі. Спочатку за допомогою дорослого малюємо ось такий светр. Тепер беремо кольоровий папір і розрізаємо його на смужки. Довгі і короткі смужки. Тепер починаємо прикрашати светр. Беремо смужку одного кольору, намазуємо її клеєм і приклеїмо до светра. Зайве можна відрізати ножицями. Тепер беремо смужку іншого кольору, жовтого. І так само приклеїмо до светра. Тепер нам треба такий візерунок зробити вздовж всього светра. Ось такий светр в мене получився, але можна прикрасити і іншим способом.
Наприклад, ось так. Бажаю вам всім успіхів! До побачення, до нових зустрічей!